Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома». І сьогодні ми з художницею Оленою Гузенко намалюємо і покажемо для вас, дітки, як малювати кого?
Їжачка.
Їжачка.
Їжачок дуже цікава персона. Я буду малювати і розповідати про нього. Його можна малювати довільно, тому що це такий персонаж, який дуже хазяйновитий.
Такий запасливий.
І всі звірятка намагаються зробити собі запаси на зиму. Я сьогодні покажу, така техніка називається графіка. Буває так, натхнення є, а фарб нема, наприклад, а ручка взагалі у всіх є, тому що всі дітки вчаться писати, читати, тому ручка завжди є. Тому ми можемо все, що ми хочемо, намалювати також ручкою, да, і будь-яким кольором.
І ручкою.
Можна червоним, чорним.
Ну, ще ж в наших діток є і кольорові ручки, вони теж носять з собою часто в портфелику, так?
Да. Да. Тому цей вид мистецтва, який ми сьогодні малюємо, називається графіка. Нічого складного. Пишність їжачка може бути довільна. Якщо він дуже щасливий, то він може бути більш розпушений.
<laughs> Давайте зробимо його такого щасливого їжачка.
Да, він щасливий.
Адже він щасливий, так багато запасів він зробить на зиму.
Да.
І ми можемо йому на гілочках намалювати яблучко чи, чи щось.
Да, все, що він зібрав, він все на собі носить, хазяйновитий.
Ну що, дітки, ось такий запасливий їжачок у нас вийшов, який дуже легко і просто малюється. Спробуйте і ви.